Вітаємо на КТМ. Новини. Сьогодні у випуску ми підготували такі теми. Моє серце сталь, моя кров Азов. У музеї відкрили фотовиставку. Мешканці п'ятиповерхівки по Перспективній 14 вдячні за створений затишок у під'їзді. Про роботу з психотравмами та результати проєкту «Ми поруч». Моє серце сталь, моя кров Азов. Фотовиставка з такою назвою відкрилася у музейному центрі. Олександрійці можуть побачити майже 200 облич мужніх оборонців Маріуполя, які ціною власного життя тримали оборону Азовсталі з лютого по травень. Серед бійців підрозділу «Азов» 5 військових з Кіровоградщини. Серед них і олександрієць Євген Смоляков з позивним «Ойген». Докладніше у новинах.
195 усміхнених облич молодих героїв, які загинули на Азовсталі, дивляться з портретів на відвідувачів виставки «Моє серце сталь, моя кров Азов». Ідея належить родинам полеглих героїв Азову, зокрема матерям загиблих бійців Анні Дерев'янко та Оксані Коцуконь.
Мій син розпочав свою історію в Азові, в полку, як в прес-службі, а потім буквально перед повномасштабним вторгненням в кінці 22-го року, осінню, він перевівся в автороту. І він був водієм автороти, він возив хлопців на завдання, розвідку, снайперів. І 22 березня в районі Маріупольського драмтеатру він з групою розвідки, вийшовши на завдання, потрапили під мінометний обстріл, і також снайпер не дав їм шанс, на жаль, на життя. Для нас зараз сама важлива така наша місія – нести з гідністю, з честю пам'ять про наших дітей.
Серед світлин герої з Кіровоградщини, які обороняли місто Марії до останнього подиху. Це Бек Андрій Барський, Рекс Дмитро Рейниш, Вігман Алла Порплиця, Сирена Юлія Зубченко та олександрієць Євген Смоляков з позивним Ойген. Герою було 46 років. Загинув 8 травня на території Азовсталі.
Щира дяка за організаторам цієї виставки. Дуже наша родина дякує це. Друзі, хочу ще сказати, серед нас знаходиться учасник цих всіх событий в Маріуполі, захисник Маріуполя, учасник боїв, чоловік, який знаходився в полоні. Його син був там же, Сармат.
Сармат особисто був знайомий з нашим земляком та його батьками. Знав і більшість хлопців та дівчат, які загинули, боронячи Маріуполь.
Друг Архи. Його зброя була до 24 лютого, це олівець, карандаш. Він займався діловодством. 24 лютого він змінив олівець На противотанкове снаряді. На його рахунку не один підбитий танк. Друг Хват отримав поранення ще в 19-му році. Був на протезах, у нього ступні були. Він до останнього керував снайперською групою в Азові. Тут загинули у нас і тут є родини. Друг Таран і Руда. У них залишилась маленька дитина. Тут десь я бачив Ромашка. У нее загинув син ще в 19-му році на Світлодарській дугі. Тут також її зять Кричить. Два брати Сідор і Крейзі загинули на Азовсталі в Маріуполі. По кожному з них можна писати книги.
За словами військового, кожен, хто перебував на Азовсталі, знав і розумів, що шансів вийти живим ні в кого з них не було. На виставці для Олександра стало справжньою несподіванкою побачити серед портретів обличчя рідного сина Олексія з позивним «Лев».
24 лютого він прийшов ще в 2014 році. Йому було 17 років. Потім пішов навчався. Він потім займався рятуванням диких тварин, екзотичних тварин. 24 лютого він прийшов, не вагаючись. Його вбили подло, будучи вже в полоні під час теракту в Оленівці. Вони нас вибивали, і ми відступали тільки за счет того, що у нас було все менше озброєння, і вони приміняли проти нас все, що можна. Авіація, корабельна артилерія, танки, гармати. Вони не чуралися, що в домах жили місцеві. Вони стріляли по домам і просто розбирали дом за домом. Вони спалювали, їм було пофіг. Вони йшли все вперед. Вони намагались нас зламати наш дух. Но наш дух не зломлений.
Фотовиставка об'єднала світлини офіційно загиблих азовців. Деякі з них ще досі не поховані, адже тіла не знайдені. Коли виставка світлин працювала у Кропивницькому, траплялись різні історії.
У нас бували такі випадки, що приїжджали люди з Одеси, приїжджали з Кам'янця-Подільського, приїжджали з різних міст і шукали своїх загиблих родичів, героїв. І вони їх знаходили. І повірте, це дуже страшно дивитися було в залі, тому що підходили, обіймали фотографії, цілували. І, звісно, що ми намагалися поговорити з цими людьми, дізнатися щось більше про ту чи іншу людину. І всі вони говорили про одне, що вони захищали Україну з гордістю і з честю.
Серед присутніх на виставці і військові, які на особистому прикладі відчули весь спектр слова «війна».
Сам недавно повернувся з бойових дій.
Дякую. Поки ми пам'ятаємо хлопців, вони живуть. Те, що ми стараємося постійно робити. Слава Україні!
З лютого по травень підрозділ «Азов» відтягував на себе великі сили ворога, тим самим рятуючи Київ та інші міста. В боях за Маріуполь загинуло близько 300 бійців полку. Більше 700 і досі перебувають у полоні.
Щиро дякую організаторам, яким було дуже складно, які через своє серце пронесли весь біль і які все-таки зробили цю виставку, яка доносить до нас тих людей, які ціною свого життя зберегли для нас Україну. Ціною їхнього життя сьогодні в Олександрії немає російських військ, немає орків. Ці люди поставили Україну вище самих себе.
Виставка «Моє серце сталь, моя кров Азов» працюватиме у другому корпусі музейного центру протягом місяця.
Вікна з вітражами чи охайними фіранками, фотообої з лебедями, кактуси на підвіконнях, а ще шафки, накриті скатертинами, та стільці. Все це просто у під'їзді п'ятиповерхівки. Мешканці будинку 14 по вулиці Перспективній запросили нашу знімальну групу, аби похвалитися своїми по-домашньому затишними під'їздами та подякувати майстриням підрядної компанії, яка виконала ремонтні роботи, та мешканцям, які долучилися до оздоблення.
Вже вдруге наша знімальна група працює в будинку 14 по вулиці Перспективній. 10 років назад мешканці власним коштом зробили ремонт у під'їздах та презентували перетворення. Зараз шпаклівка, побілку та фарбування стін виконують фахівці підрядної компанії, але мешканці також активно долучаються до оздоблення.
Є такі будинки, що і 40 років не робився ремонт. Но, слава Богу, ви знаєте, ремонти робляться. Такі ремонти можна зробити, ну, за 3 неділі можна зробити, якщо не дуже запущений, звісно, під'їзд. В цьому будинку дуже добре. Ви знаєте, в цьому будинку люди піддержували і ну, такий поточний ремонт вони робили. Нормально, дуже добре. Підбілювали, підкрасювали, нормально все було зроблено.
Як тільки на рахунку будинка накопичуються кошти, старший будинку звертається до підрядних організацій за черговою порцією покращень. Зараз це ремонти під'їздів. Раніше замінили вікна на сходах, встановили лампи з датчиками руху. В планах заміна вхідних дверей.
Коштом нашого, ну, гроші, які на счету дома, от, завдяки то, фірма, там те саме, наш старший дома заклав договор, і оце завдяки то, ремонт робили. А вже уборку, там, ті самі украшення, там, от, обої, ну, все таке, це вже ми.
<laughs> Це вже ми. Вони основно зробили, а після них вже тоді ми всякі там украшення, цвіточки, ну, все таке.
Лілія в своєму під'їзді влаштувала справжній ботанічний сад на підвіконнях, тоді як Світлана облаштовує палісадники.
Я проживаю в першому під'їзді і, мабуть, ми перші, наш під'їзд, і ще у мене є приятелька моя, чоловіки наші, ми перші почали, але це вже більше, мабуть, років 15 тому, почали розробляти клумби біля свого під'їзду. Потім нашу ініціативу підхватили і інші під'їзди, і тепер у нас біля кожного під'їзду є свої особисті клумби. Ну, на жаль, на превеликий жаль, цими клумбами вздовж всього будинку в основному займаються люди досить поважного віку.
Гарно виглядає і дитячий майданчик біля дому.
Колись нам перед виборами довірили і дали такий майданчик. Ми самі особисто, у нас тут, на жаль, покійний вже пан Олександр, встановили тут всі ці атракціони, можна так сказати. І потім весь час ми підтримуємо, ну, певний порядок тут. Ну, і повинна сказати, що до нас ідуть сюди, мабуть, не менше, ніж на Рошеновський майданчик. Ну, ведуть мами діток із сусідніх під'їздів, з сусідніх будинків.
Висловили подяку і двірнику, яка допомагає підтримувати порядок.
Ми відносимося до житлогоспу, ми співпрацюємо з ними. Хочу сказати слова вдячності нашому прибиральнику по двору Наталі. Вона прислухається завжди, дослухається до наших побажань, до наших порад і разом з нами слідкує за порядком.
Результати соціально-адаптаційної програми «Ми поруч» обговорили в інклюзивно-ресурсному центрі Попельнастівської громади. Серед присутніх психологи та педагоги з освітніх закладів Онуфріївської, Приютівської та Новопразької громад. Про особливості програми та роботу з психотравмами розкажемо в сюжеті.
В інклюзивно-ресурсному центрі Попельнастівської громади зібрали педагогів-психологів із закладів освіти Онуфріївської, Приютівської та Новопразької громад. Обговорювали результати соціально-адаптаційної програми «Ми поруч».
Проект цей фінансується в рамках програми «Ми підтримуємо Україну», заснованої американсько-польською фундацією свободи, яку виконує Освітня фундація за демократію, фонд громади Голдап у Польщі. Керівником цього проекту є Збігнєв Мирунський. Цей проект ми Реалізуємо з 1 серпня 2022 року і по 15 квітня 2023 року. Проект націлений на психологічну підтримку дітей та батьків, в першу чергу внутрішньо переміщених осіб, і також дітей та батьків, які навчаються в закладах освіти та закладах дошкільної освіти громад нашого району та області.
Серед батьків та дітей, у тому числі з категорії ВПО, спочатку провели опитування, аби визначити психологічні проблеми, з якими вони зіштовхнулися з початку війни. Після розробили програму, навчили психологів та тепер реалізовують її у 7 закладах освіти.
Ми хочемо поширити свій досвід і тому проводимо презентацію програми уже психологам та педагогам інших громад. По закінченню проекту ми не припинимо свою роботу, а будемо продовжувати і будемо свою програму пропагувати і показувати іще іншим громадам нашої області. І надіємося, що за межі області теж ми вийдемо з цією програмою, тому що ми створили електронний посібник, паперовий посібник створили. За кошти проекту ми зробили це все, плюс придбали ноутбук, придбали проектор для того, щоб можна було бути мобільними нашому психологічному хабу і показувати, як можна зреалізувати цю програму для батьків та дітей.
Програма «Ми поруч» стартувала у серпні, активно почала працювати у вересні. Залучались діти з особливими освітніми потребами, адже питання збереження їх психічного здоров'я є особливо важливим. Використовувались різноманітні методики, серед яких арт-терапія.
Це були заплановані такі заняття, тренінги, на яких ми намагалися підняти настрій, розвеселити, але в той же час дізнатися про їхні проблеми. Найбільш ми взяли арт-терапевтичні методи, тому що зрозуміли, що через малюнки, через якісь там виготовлення виробів, ігри, ну, це виходило краще в дітей спілкуватися, вони розкривалися. Ну, так само і дорослі. Ми і для дорослих взяли теж цей напрямок, і їм дуже сподобалося. Вони в такій манері між собою, по-перше, почали спілкуватися, знайомилися більше. Ну, виходило, ну, я вважаю, що вийшло дуже непогано, дуже, що ми їм є допомога в цьому.
Програма «Ми поруч» буде продовжена і надалі, адже мешканці населених пунктів виявили велику до неї зацікавленість та показали активність відвідувань.
Про розвиток подій розкажемо. Гарних вам вихідних. Зустрінемось в ефірі.